4 роки тому моє життя перевернулося. Втрата мами, війна, переїзд в Америку та нові реалії. Дорослішання через біль, дитячі травми, які я й досі пропрацьовую, копаюся в собі, відпускаю, пробачаю і, головне, вчуся жити по-новому. І те, до чого я прийшла і що сьогодні хочу вам розповісти, не сталося за один момент, не за один день. Це цілий процес, який ще триває. Але саме він сьогодні є фундаментом мого життя. Що ж, а почну я свою розповідь з найболючішої, напевно, теми для емігрантів, але це те, що нас всіх об'єднує. Я почала більше цінувати родичів, які залишилися в мене в Україні. Бо хоч нам і здається, що люди, які нас оточують, будуть з нами навічно, але ми знаємо, що це не так. Правда в тому, що ми приходимо в цей світ і знаходимося тут тимчасово. І ніхто з нас не знає, кому коли випаде доля сказати bye-bye. Я дуже чітко розумію, що можу втратити своїх рідних у будь-який момент. На це сильно вплинула смерть моєї мами. Вона не була раптовою, але це дуже неприємний момент, який не всім вдається пережити. Також нещодавно я отримала звістку, що пропав двоюрідний брат, виконуючи воєнні операції. Ну і, звичайно, постійні історії, які я бачу в інтернеті, коли люди втрачають своїх близьких і рідних. І знаєте, саме тому в мене більше не стає питання, а чого вони перші не подзвонили? А чому я повинна писати? Я хочу, я пишу. Я сумую, я напишу. Моє его відійшло на другий план. Я більше не хочу відкладати важливе на потім. Так само змінилося моє ставлення до почуттів та слів. Я більше не соромлюся бути незручною або говорити якісь слова, які сидять в мене всередині. Я просто говорю те, що відчуваю. Наприклад, якщо я хочу сказати людині комплімент, я його скажу. Якщо я хочу сказати щось, що людина може сприйняти гостро, я все одно це скажу. Я не хочу більше тримати всередині і нести це скрізь життя. Разом із цим я почала по-іншому цінувати свій час, бо я зрозуміла, він в мене не безкінечний. Через 2 роки мені вже буде 40, і я вже не молода куниця, а ще не стара лисиця. І тому зараз я гостро відчуваю цінність свого часу, та особливо часу з моїми близькими, моїм чоловіком та моїм сином, які для мене найважливіші у цьому житті. Я дуже ціную те, що ми з чоловіком працюємо з дому і що ми можемо протягом дня зробити багато чого разом, те, що, можливо, раніше робили окремо. І ще я щиро вірю, що це Велике благословення. Бо чесно, коли я дивлюся на те, що деякі батьки в школі мого сина привозять дітей у 7:30 і забирають о 4:00, 5:00, 6:00, я чую, мені таке не підходить. Я народила дитину і я не хочу її віддавати в чужі руки. Я хочу насолодитися цим моментом, що я є мама і що в мене є дитина. Можливо, цьому посприяло те, що свою маму я бачила дуже рідко, мені її завжди не вистачало, тому коли я стала мамою, в мене навіть не було такого питання віддавати дитину там у рік чи два. В мене син пішов у садочок тільки тут в Америці. Я довго не хотіла його віддавати в українські садочки. Я намагалася вибрати найкращі, але в той же час я відчувала, що це якось розірве наші відносини, і я не могла його відпустити. Можливо, це була помилка, і тому він нас не заговорив трошки раніше, але в мене хоча б немає того грузу, що мала моя мама, що вона не бачила мене і мого брата, що вона віддала мене у садочок, коли мені було рік і 8. Але тоді був інший час, і їй треба було працювати. Я її повністю розумію, в мене інша ситуація, тому я ж кажу, я дуже рада, що я працюю з дому і можу бачити і свою дитину, і чоловіка 24/7. І знаєте, навіть коли ми вдома, і ми з ним не граємося, і, можливо, навіть не спілкуємось, для мене важливо, що моя дитина поруч. І мені здається, що для нього це теж важливо. Наступне, я почала цінувати себе як людину. Ми всі використовуємо соціальні мережі, і я часто ловлю себе на думці і бачу, що ці соціальні мережі на мене впливають. Так само я впевнена, як і більшість людей, ми порівнюємо себе з тією картинкою, що ми бачимо в інтернеті, і потім нам здається, що в нас не така хата, не такий чоловік, діти, можливо, не такі розумні, знаєте. Ще здається, що ми мало заробляємо і взагалі по життю робимо нічого, коли інші, ось подивіться, як вони будують свої бізнеси і заробляють мільйони. Тому після переїзду в Америку, не відразу, нагадаю, більше, напевно, ось в кінці минулого року і особливо на початку цього я почала цінувати себе. Я почала цінувати, що я маю. Я знаю, що в мене свій шлях, свій темп. І найголовніше, що я маю, це саму себе. Зі своїми плюсами і мінусами, але я почала цінувати те і вірити в те, що я унікальна, немає іншої такої Іри. Прелісті мого блогерства. Як тільки я починаю знімати, летить літак, швидка, тут ще хтось робить ремонт, але працюємо далі. Наступне, я почала цінувати своє здоров'я.
Не подумайте, я люблю Сан-Франциско, дуже люблю Сан-Франциско. І так, я говорю це не для галочки, не для того, що ви мені зараз поаплодували, але я вже майже 2 роки не п'ю алкоголь. Це було моє усвідомлене рішення. Не дивлячись на те, коли ми переїхали, десь перші півроку, звичайно, ми нічого не пили, тому що не було грошей. Потім, коли вже ми почали працювати, у нас був такий як ритуал з чоловіком, кожної п'ятниці ми могли випити по келиху вина, їсти там якийсь смачний сир. І ось це для нас була розвага до якогось моменту. Але пізніше ми обоє зрозуміли, що насправді алкоголь не робить нас щасливими. Ми не стаємо якимись більш розумними чи, я не знаю, розслабленими. Так? Це просто непотрібний ритуал. Знаєте, можна і без цього жити, і ще й зекономити. До речі, на Різдво, я тут читаю, тому що багато чого сама прописала і намагаюся запам'ятати. На Різдво в нас було дуже багато родичів. І, звичайно, вони пили, так, тому що це свято. І потім нам запропонували теж випити алкоголь. На що я сказала, ми більше не п'ємо. Всі на нас так, знаєте, як у кіно. Музика зупинилась, і всі такі: вау, як це ви не п'єте? Чому це, знаєте? Перша, звичайно, в них думка, що, напевно, я вагітна, але ні. Сказала, ну, тому що нам це не подобається. Потім одна з родичок сказала, як так? Я кажу, ну, не подобається нам. А в чому для вас прикол? Вони кажуть, ну, як це? Ну, розслабляє і для компанії, і так веселіше. Я кажу, ну, ми веселі і без цього, в чому питання? І, знаєте, я їх не засуджую, тому що колись я сама так теж думала, і в Україні мені здавалося, що ось компанія, давайте вип'ємо, і на коня, і під коня, і до коня, і всі прям щасливі, ще й потанцюємо. Зараз я розумію, що все це можна робити і без алкоголю. А, наприклад, якщо ми хочемо розслабитися, то ми можемо подивитися фільм, або посидіти навіть тут на задньому подвір'ї, або поїхати десь до природи, і це набагато гарніше і краще для вашого здоров'я, аніж алкоголь, який тимчасово, можливо, вас розслабить, тимчасово вас зробить веселішими, а потім наступного дня у вас буде запах з рота неприємний, опухше обличчя, ще, можливо, головна біль. Навіщо це мені? І навіть без алкоголю ми можемо бути собою, жартувати і бути такими, які ми є. Я і мій чоловік. Разом із здоров'ям я почала цінувати свою красу. Будь ласка, не звертайте увагу на цей рушник, закрила, тому що сонце дуже пече. <laughs> Бабуся чоловіка часто мені каже: Іринко, не старій, бо старість – це не радість. В дитинстві я часто чула, що на пенсії відпочинеш. Угу.
Тепер я бачу, як вони відпочивають на пенсії. Так склалося, що в моєму житті я бачила дуже багато стареньких людей. І, на жаль, не той відпочинок, який я могла б собі уявити для них на пенсії. Зазвичай там все про ліки, про діагнози, про наступний візит до лікаря, але ніяк не про подорожі. І я розумію, що поки моє тіло ще молоде і здорове, наскільки це можливо, я можу і хочу жити. Я можу носити підбори, я можу носити короткі сукні, я можу робити собі мейкап, зачіски, і навіть якщо захочу, я можу зараз ще показати свій живіт. Не думаю, що я зможу це робити, коли мені 70, можливо, якщо я тільки поїду кукухою. І що мені ще подобається в Америці, це те, що тебе ніхто не засуджує за твій одяг, твій стиль, в чому ти вийшов, прийшов, пішов. І це дуже допомагає тобі розслабитись і носити те, що тобі зручно. Сан-Франциско зазвичай це тільки якийсь спортивний одяг, але я також знаю, що всередині мене сидить жіночність, яку мені хочеться ще показувати. І поки фізично я це можу робити, я це роблю. Те ж саме стосується і подорожей. Я вже по-іншому їх відчуваю і переношу, навіть якщо ми їдемо в інше місто, але дорога займає якийсь час, мене це вже виснажує. То я собі уявляю, коли пенсіонер, і ще треба десь там ходити, у всіх починають коліна боліти. Коротше, не будемо про це, давайте поки молоді жити це життя і цінувати свою красу. Що ж, до краси та й здоров'я треба додати ще один пункт. Я почала цінувати свій вік. Колись здавалося, що в 25 або 30 ти вже повинна бути успішна, в тебе повинна бути хата, машина, родина і все на світі. Але зараз я розумію, що якщо в тебе немає заможної родини за спиною, побудувати бізнес або все, що я перерахувала раніше, буде складніше. Це не те, що неможливо, але буде важче, аніж заможним людям. І зараз я вірю в те, що бізнес і кар'єра починається тоді, коли ти дорослий всередині, коли ти не просто поринаєш в бізнес або якусь свою ідею з головою, а зважиш все рішення, рахуєш ризики і розумієш, чи це реально бізнес, чи просто гарна картинка, на яку ти надивився в Pinterest і хочеш повторити. І я за те, насправді, щоб будувати родину, коли ти теж всередині готовий. Не під тиском соціуму або твоєї родини, але коли саме ти до цього готовий. Тому я стала цінувати свій вік, я більше себе не підпираю тим, що о, як же в тебе немає квартири. Ми знаємо зараз, що коїться з квартирами Мені здається, по всьому світу, і це дуже важко нам, міленіалам <laughs> вже мати свою хатинку, якщо тільки, можливо, тобі передали, знаєте, по наслідству. Або ти працював там, не знаю, 16-20 років і реально відкладав кожного місяця. А ще статистика показує, що розквіт людини починається якраз таки для жінок, мені здається, ближче до 40, а у чоловіків навіть і пізніше, 45 або навіть і 50. Тому ми ще з вами встигаємо. А ще мій вік мені вже підказує, знаєте, коли мені брешуть, я вже можу це прорахувати. Або ти вже знаєш людину, яка тобі щось обіцяє, або бере гроші в займ, і ти знаєш, вона не поверне. Вже зі мною такого не пройде, як це могло статися, наприклад, ще 10 років тому. Тому мені здається, це класний вік, що я вже трошечки мудра. Ще одна річ, яку я почала цінувати, це гроші. Не те, щоб раніше, знаєте, я була транжирою чи сиділа на шиї у чоловіка і тринькала гроші наліво і направо, але то були інші часи, коли навіть одного заробітку мого чоловіка нам вистачало, щоб оплатити комуналку, оренду, купити одяг, їжу і ще піти кудись в світ. До речі, раніше я не розуміла родичів мого чоловіка. Коли я приїжджала сюди в перший раз, і вони нас тут водили по місту, або коли вони приїхали до нас до Одеси, де для них мало бути дешевше все. Також, коли ми з ними, наприклад, з батьками або з дідусем подорожували по Європі, то я не могла зрозуміти, чому вони так трясуться за гроші і рахують прям кожну копієчку, знаєте, коли, ну, я була воспитана так, що якщо я йду з друзями, то я можу заплатити за подружку, потім наступного разу вона заплатить за мене, а тут кожен за себе платить. Тоді ще пам'ятаю, що свікруха казала: я не можу собі дозволити щось там, я вже не пам'ятаю, за $20. Я думаю, боже, $20, що вона така скупа? Тепер, коли я вже сама тут працюю, заробляю гроші, я розумію їх цінність і я розумію, скільки часу я вкладаю і своєї енергії в роботу, то я теж стала цінувати і рахувати кожну копійку. Тепер у нас сімейний бюджет, і, звичайно, ми завжди обговорюємо перед тим, як щось купити, і рахуємо, чи нам це зараз дійсно потрібно, чи щось може і почекати. Ну і зараз я розумію, що це ніяка не жадібність, це реально просто відповідальність у дорослому житті. Ну і ще, звичайно, цінність твого часу і енергії, що ти витрачаєш, і яку суму ти при цьому заробляєш. Тому кожна копійка, звичайно, цінна, навіть 1 цент.
І наостанок в моєму списку це я почала цінувати свій простір. Звичайно, моїй родині є куди рости, і ми мріємо про свій будинок, але поки що ми тут. І я вдячна за цю кімнату, за другу кімнату, яка в нас є, за маленький садочок або задній двір, як я його називаю. Я кожен день дякую за те, що в нас є дах над головою. Я лягаю у теплу постіль. У мене є місце, де я можу поспати, працювати, поїсти, віддихнути. І, як на мене, це вже достатньо і це найважливіше для базового комфорту кожної людини. Я знаю багато історій біженців, які приїхали в Європу і живуть або жили в таких спеціальних таборах або кампусах, я не знаю, як вони правильно називаються, але для біженців. І я чула такі жахливі історії. Хтось когось обкрадав, що люди там були нечисті і тому подібне. Тому, коли я це чую, я ще більше ціную те, що ми маємо, не дивлячись на те, що інколи ми можемо сваритися з родиною мого чоловіка, в нас можуть не збігатися, знаєте, якісь ідеї, тому що мій чоловік, коли ми сюди переїхали, почав пропонувати якось модернізовувати цей будинок, там встановити камери, змінити освітлення, ну і таке, знаєте, якісь мелочі, але робити цей будинок ще краще. І ось, не дивлячись на ці всі сварки чи непорозуміння, все ж таки жити з родиною — це набагато краще, аніж ділити територію з якимись чужими людьми. І ще, знаєте, коли ми сюди приїхали, тут майже нічого не було. Ну, тільки таке, моя свекруха купила нам два ліжка, нам і сину, купила телевізор, шафа в нас тут встроєна, там якісь столи були, стільчики, знаєте, ну, такі базові речі. І потім поступово ми почали докупляти, там, наприклад, рослини чи якісь лампи, які нам подобаються, і вже робити якийсь затишок і комфорт. Тому зараз, проживши вже 4 роки, звичайно, цей будинок теж є частиною мого життя, і я обожнюю ці дві кімнати, де ми живемо, хоча тут буває інколи так холодно, але то, я вважаю, дрібниці, і їх можна пережити. Скоро вже весна. Якщо вам щось відгукнулося, я буду рада почитати ваші коментарі, ваші історії. І пам'ятайте, ви не одні, ви не запізнилися, ви особливі і з вами все окей.